У Черкасах з робочою поїздкою побував президент Національного олімпійського комітету України, міністр молоді та спорту України Вадим Гутцайт. Міський голова Анатолій Бондаренко разом із урядовцем оглянули умови в Палаці спорту «Будівельник». Міністр відвідав тренування відділень дзюдо і боксу комплексної дитячої юнацької спортивної школи «Вікторія». Встигли і на змагання з баскетболу. Навіть в умовах війни важливо підтримувати та розвивати спортивну діяльність, зауважив Вадим Гутцайт. Урядовець розповів про враження від побаченого.
Приємно вражений те, що під час війни, війни зберегли спорт в Черкаській області, в місті Черкасах. І це приклад для всіх нас, що спорт повинен розвиватись, і нам потрібно під час війни зберегти наших дітей, які займаються спортом, тому що ми розуміємо, що Олімпійські ігри в двадцять восьмому році, в тридцять другому році вони будуть проходити. І нам дуже важливо, щоб всі ці діти були на наступних Олімпійських іграх як наші спортсмени від України і перемагали.
Марії дванадцять років. Протягом чотирьох спортсменка займається дзюдо. Надихнули на цей вид спорту відео в інтернеті. Тоді дівчина вирішила спробувати себе саме у цьому бойовому мистецтві.
Тренування ну, по три години. Мені подобається займатися дзюдо. Кидки подобаються. По-різному. Більш всього, що з хлопцями.
Міський голова Анатолій Бондаренко зауважив, що з міського бюджету постійно виділяють кошти на розбудову спортивної інфраструктури Черкас, щоб діти мали змогу, можливість і бажання займатися в комфортних умовах.
Ми вболіваємо за весь спорт у місті Черкаси. Це і додаткові стипендії, і стипендії тренерам. Тому що якраз у цей період війни ми повинні зрозуміти, що ми повинні вкладати у нашу молодь, яка на сьогоднішній день показує гарні результати. І місто і надалі буде підтримувати обдарованих спортсменів, тренерів і розвивати наш спорт.
Наразі у «Будівельнику» є відділення дзюдо та боксу. У них займається сто двадцять п'ять вихованців віком від семи до двадцяти трьох років. У закладі часто проводять змагання із сучасної хореографії, спортивних та бальних танців, гандболу, фехтування та інших, розповідає директорка «Будівельника» Світлана Бондар.
Нам по силу все. Ми все можемо, ми найкращі умови надаємо, тому я пишаюся і дійсно говорю, це не просто такі е, пусті слова, що у нас найкраща споруда не тільки в Черкащині, а й в Україні.
І найбільша мрія, чого б ви хотіли, можливо, для розвитку?
Найбільша наша мрія – це щоб дійсно нам зробили системи кондиціювання. І хотілося б, звісно, ще е, новий палац спорту в Черкасах, потужний палац спорту, щоб його побудували і на ту кількість, ну, дві з половиною мінімум людей.
Насамкінець міністр молоді та спорту разом із керівниками міста нагородили подяками НОК України за сприяння олімпійському руху директорку і членів колективу гімназії номер дев'ять.
Зберегли під час війни спорт, і під час війни баскетболісти грають, дзюдоїсти борються, боксери боксують. Тому я вам ще щиро дякую. І я хочу всім побажати нам всім найскорішої перемоги, тренерам результатів, а дітям перемог на змаганнях.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».